Отже, в нас кінцева станція в кар'єрі за Арсенал. Залишилось всього-навсього 5 поєдинків в чемпіонаті Англії, матч відповідь півфіналу Ліги Чемпіонів і на цьому все. В чемпіонаті каноніри розмістилися на четвертому місці після 33 зіграних поєдинків на 68 набраних балів. Першу позицію займає Манчестер Сіті. В них ще, до речі, на одну гру більше. Якщо зараз ми їх перемагаємо, то все не так і погано. Погано тільки, що Ліверпуль і Вестхем ще в боротьбі. І я вам скажу, що виграти Лігу Чемпіонів у нас набагато більше шансів, ніж взяти чемпіонат. Перший поєдинок, який ми провели в себе вдома проти Атлетико Мадрид, завершився нашою перемогою з рахунком 3-2. Ман Сіті ПСЖ розкатали 1-1. Тобто, як ви розумієте, хто буде в фіналі, поки що невідомо.
Конкретики никакой.
15 січня лондонський Арсенал в чемпіонаті Англії зіграє свій поєдинок проти Тоттенхема. І загрузити на цей матч, де й не тільки, ви можете, перейшовши по закріпленому коментарю під цим відео. Наші друзі з Favbet видають бонус до 4500 гривень на перший депозит. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходь по закріпленому коментарю під цим відео, став з розумом та перемагай. Якщо ми в цьому поєдинку не здобуваємо перемогу, тоді все. Скоріше за все, що першого місця нам вже не бачити. Я думаю, що вболівальники горожан вже готуються помалу до чемпіонства. Так, ще матчі в чемпіонаті Англії є. Я сподіваюся, що нам все вдасться зробити. І ми по плану відіграємо, здобудемо перемогу, а там уже будемо сподіватися, що нам просто пощастить. Так, Гебріель, заспокоюємося. Мартинеллі перебинтував собі руку. В стилі Каріма Бенземи Миколенко заходить в штрафний майданчик і що далі віддасть передачу, віддає передачу, нікого немає, гол! Я чуть не зірвався, поки прокоментував цю атаку. Ви подивіться, як загубили захисники Ман-Сіті в цьому моменті Дембеле. Грати від рахунку ми вміємо, але скоріш за все, що не будемо цього робити. Один гол — це абсолютно нічого. Дивіться, ось вам і відповідь. Якби ми ще грали в себе вдома, тоді, я думаю, морально було б нам куди простіше. А так ми граємо на виїзді. Так, є, звісно, вболівальники Арсеналу, але вболівальники Манчестер Сіті набагато більше. Хоча, мені здається, по якості якраз таки в нас супорт набагато кращий. Мартинеллі знову проходить, знову заходить, віддає передачу, пробити! Боже мій! Боже мій! <coughs> Мені здається, що я собі винесу голос ще в першому таймі цього матчу. Подивіться, що робить Мартинеллі. Подивіться на цей удар Сміт-Роу. То я завжди плююсь на свою реалізацію, а тут, ну...
Я счастлив нахуй.
І все. Дивіться, який високий пресинг! Дивіться, де гравці Манчестер Сіті. Марез. Угу. Неможливо. Дивіться, ну два відскока і все. Це 12-та хвилина матчу. Намагається він там розхитати за рахунок корпусу Мартинеллі, втрачає м'яч Квадрадо. Я вам ще скажу, що досить таки високий шанс, що... Так.
Бля, як вони просто нам забивають? Ну, я не знаю, як це коментувати. За 6 хвилин вони відіграли 2 голи. І ви уявіть собі, якщо ми зараз програємо, віддамо чемпіонство Ман-Сіті. А потім ще вийдемо в фінал і також будемо грати проти Ман-Сіті. І там ми ще їм програємо. Ну дивіться, всі паси. Як же вони загострюють. Треба пограти, напевно, трішки більше через фланг саме Османа Дембеле. Хоча він там грає проти Кансело. Подача від Дембеле знову все йде на Гебріеля Джезуса. Петров. Добий! Партей! Го! Бляха! Дай далі. Забити.
А не спеши ты нас хоронить.
Забити! Забити! Так, Тріп'є проти Холланда. Тріп'є. Також машина. Ну що ж, друзі, у нас після першого тайму 3-2. Друзі, перед тим як ми продовжимо, я хочу вам нагадати про свого партнера монет Lema Foodcoin. Якщо ви хочете купити або продати монет на FIFA 23, ви можете звернутися до нього. Посилання залишаю в описі. За швидкість, якість, надійність я повністю ручаюсь. Переходь по посиланню в описі, кажи, що ти прийшов від playjackson та отримуй свою знижку. Стартує друга 45 хвилинка. Дуже цікаво, чим же завершиться ця дуель. Холланд втрачає м'яч, Нкунку вище і на Смітроу. До побачення. Напевно, футболісти Манчестер Сіті не дивились, як ми грали проти Баварії. Поки що вони... Ой, закрити. Гол. Ні. Фу. Ну, хоча б так. Ого. Удар. Подача з кутового. Стань в ворота. Молодець. Подає. Миколенко. Дальній удар! Робимо одразу заміну. Виходить Зінченко. Ні. Тут був. Штучний офсайд був! Нахер ти лізеш своїм штучним офсайдом. Дуже важливий поєдинок. Дивіться, ніхто себе не шкодує. Якщо Зіна сьогодні заб'є своєму колишньому клубу. Ще. Це що за удар? Алекс! Алекс! Після 34 зіграних турів у нас 71 набраний бал. На перше місце виривається Вестхем, в них 76, Ман-Сіті друге місце 75. Але у нас на одну гру менше. Нам зіграти залишилось 4 тури. Я сподіваюся, що за ось ці 4 тури хоча б раз Ман-Сіті, Вестхем втратять бал. Ми в свою чергу зберемося і здобудемо всі перемоги. Але то буде потім, так як зараз нас чекає матч-відповідь в Іспанії проти Атлетико Мадрид. В Іспанії сьогодні йде дощ. Я думаю, це нам не завадить. Не перший раз ми граємо по такій погоді. Габріель Джезус ще боротьби. Наш м'яч. Тепер відпрацьовує назад. Де Пауль віддає.
У-у-у, який сейв! Подача знову Маньян. Офсайд. Знову Маньян. На дальню. Забити! Все ж таки він проштовхує м'яч. Тепер нам не треба бігти вперед. Нехай біжуть саме футболісти Атлетико Мадрид. У нас все йде по плану. У нас он навіть Зінченко намагається головою пробити. Льоренте прокидує. Ще. Пас. Де Пауль. Ні. Ні, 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 ні. Боже мій, як же він тягне все, що летить в ворота. Просто лев матчу. Спокійно. Дограти, дограти! Ну чому ти не вистрибуєш? Так же добре відіграв, як ти тут виключився? Ось тепер вже все не так і добре, як здавалося на перший погляд. Він ще там покаже, як треба грати, але зараз Габріель Джезус виходить віч-навіч, пробиває Габріель Джезус, оформлює дубль, забиває другий гол для Арсеналу в цьому поєдинку. Ну, зробив все, що можна було зробити, але ось ці відскоки, вони повністю проти нас. Буде пас віддавати, Миколенко рятує. Видно, я думаю, неозброєним оком, що футболісти Арсеналу значно сильніше грають. Ну, ніж Атлетико Мадрид. Ой, іще один такий пас. І ще один. Мітрович. Як то кажуть, на все добре. Блокує все, що летить. Ух, Маньян. Бля! Помилка. Випустив Маньян м'яч з рук. Мітров. Мітрович що робить? Спину дає. Ну. Дуже цікаво, хто ж нам все ж таки дістанеться в фіналі. ПСЖ чи Ман-Сіті? Чесно, хочу ПСЖ. Зараз в 35-му турі для Арсеналу, якщо ми здобудемо перемогу, в нас буде 74 набраних бали. Це на 1 бал менше, ніж Ман-Сіті, і на 2 бали менше, ніж Вест. І в фіналі, народ, ми зіграємо проти Манчестер Сіті. Ну це буде для них дуже красиво, якщо вони візьмуть чемпіонат і Лігу чемпіонів. Тепер кожен поєдинок для Арсеналу на вагу золота. Атака, удар! Ні, не пройде ця передача. Просто якась повна лажа поки що у нас. Сюди. Ми майже не атакуємо. Лідс робить атаку за атакою. Зінченко вийшов. Алекс віддав. Ну і я ось просто не знаю, куди далі запихувати ось цей пас. Фух! Нам просто треба зараз витримати атаку. Чудово, Кіран Тріп'є. 3 бали в нас є. Тепер дивимося, як зіграли Вестхем і Ман-Сіті. Ман-Сіті зіграв нічю, Вестхем програв. Нам просто зробити перемогу, і ми на першому місці. Передостанній поєдинок в цьому сезоні для Арсеналу. Мартинеллі погнав.
Є. Сюди. Будемо розвалювати. Я думаю, треба забити зараз десь гола 3-4 і потім вже можна досимулювати цю гру. Сміт-Роу! Микола, знов заходь. На пусті. Ну-ну-ну. Ух. Давай. Туди. Отже, друзі, поєдинок завершився впевненою перемогою Арсенала з рахунком 4-0. Всі команди відіграли по 36 турів. Залишилось два тура. На першому місці йде лондонський Арсенал. В спину буквально дихає Ман-Сіті та Вестхем. В них по 76 набраних балів. На один бал менше. Зараз ми в себе вдома приймаємо Лестер. Ну. Забити. Забити! Джезус. Якщо пощастить, зараз заб'ємо ще третій, і всі питання стосовно переможця будуть зняті. Подача на дальню, Миколенко або хто там? Варді пробиває! Це вихід майже віч-навіч. Забиває Джиммі Варді. Здавалося, що встигає заблокувати Гебріел, але ні. Важливі три бали все ж таки падають в скарбничку лондонського Арсеналу. Туди Вестхем обіграв Ман-Сіті 2-0. Якщо зараз ми здобуваємо перемогу, або навіть нічия, все залежить від того, як зіграє Вест. Ми забираємо кубок англійської прем'єр-ліги собі. Спокійно. Оце ось так ми налаштувались. Ні, не проходиться передача, на жаль, і вже атака. Дивіться, за Саутгемптон грає навіть ще Фред. Я вам скажу, у них компанія досить таки солідна. Пас. Удар. О, ні. Я не розумію, звідки такий напор взявся. Дивимось, куди ми можемо далі. В центр. Є. Жезус. Габріель Жезус! Перший крок до чемпіонства ми вже зробили. Закрийте.
Сука, блядь!
Просто ось така дирка. Заходь, забивай. Партей. Пробиває. Вище. Так, наздогнати його. Спокійно, Саліба. Габріель Джезус. Забити. Та ну. З лівої. На себе він бере гру, заходить в штрафний майданчик, віддає передачу. І туди. Що це таке? Як воно проходить? Після першого тайму рахунок матчу 1-1. Вестхем програє Лідсу 1-2, народ! Мартинеллі. Нашою схемою! Та ну як воно все блочиться? Робимо навіс. Бити. Ще один шанс ми отримаємо з кутового, пробиває Саліба, ну чому він все тягне? Кунку. Ти подиви на цього голкіпера. Бий.
Знову я не можу переключитися. І всі відскоки. Фух, офсайд. Вперед заблокує передачу. Да ну що ж таке? Та навіщо ти свиснув? Зараз лонгшотом як бабахне. Підключає Миколенка. Микола заходить. І забити. Вже зараз за 10 хвилин ми ще пропустимо. Фух. Знаєте, я вже якось морально навіть виснажився. Арсенал чемпіон. Ну, звісно, буде святкування. Звісно ж, футболісти лондонського Арсеналу підіймуть над своєю головою цей трофей. Але я пропоную святкування відкласти на потім. Ну, кубок, звісно, треба підняти над своєю головою. В цьому сезоні Арсенал краще в своїй країні. Але святкування вже буде після матчу з Манчестер Сіті. В сезоні залишився всього-навсього один поєдинок. Фінал Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті. Сьогодні або каноніри, або горожани. Цей випуск почався з поєдинку проти Манчестер Сіті і завершиться також грою проти Манчестер Сіті. Ось цей трофей, за який сьогодні будуть змагатися англійські футбольні клуби. До речі, з минулої нашої зустрічі склади не помінялись. Що Арсенал, що Ман Сіті виходить без змін. Ріад Марез проб'є! Я ненавиджу грати проти Манчестер Сіті. Я впевнений був, що в грі проти... Якщо б ми зустрілися в фіналі...
Ух ти ж, блядь! Покалічили.
Жовта, звісно. Якщо б ми зустрілися в фіналі проти ПСЖ, нам було б куди простіше. Дуже багато у команди ось цих проникаючих пасів. Кльово. Нам треба ще перейти хоча б якось половину поля. Віддає передачу на Нкунку, Нкунку! Нкунку! 100 мільйонів працюють. Холланд пробиває. Вже третій удар по нашим воротам. Ну це й не дивно, вони будуть шукати можливості. Вони будуть подавати, вони будуть пробивати. Ні. Ну ні. Гол. Це лажа просто. Я ненавиджу грати проти Ман Сіті. Ну дивіться, відібрав м'яч. І куди мені там діватись? Ну куди? Холланд це, я не знаю, як ведмідь він штовхається. Ну, хоча б. О! Осман Дембеле підходить. Є. Є! Влучив все ж таки 25-та хвилина! Мені здалося, що Едерсон там відбив. <laughs> Серйозно? Ну ви серйозно? Припиняйте вже займатися цією херньою. Жодна команда так не грає, як це робить Ман Сіті. Дальня. Перестрахуємо. Першу партію виграти. Виграє. Та ну на! Джезус. Джезус. Починається.
Мартинеллі з лівої. О, бля! Після першого тайму в нас рахунок 2-2. Ну все, що робить Холланд, це чіпляється за м'яч. Ну а потім, звісно ж, пробиває. Жезус! Жезус! 58 хвилина, ми знову виходимо вперед. Подача з кутового. Виграти. Холланд. Віддав. Канцело. Знову вони нас качають. Знову вони намагаються щось придумати. Зараз ми будемо просто руйнувати. Молодець Мартинеллі. Виходить Мітрович, Зінченко та Серхіо Рамос. Рамос, поборись головою, будь ласка, покажи, як треба забивати. Подача. Серхіо. Серхіо Рамос. Пас. Як? Ну, гол! Ні, не гол. Зараз може бути дуже неприємно, Рамос перший. Звучить, друзі, фінальний свисток, і саме на ось такій позитивній ноті в нас завершується ця кар'єра. Чемпіонат Англії та Ліга чемпіонів. Все ж таки українці здобувають свій трофей. В чемпіонаті англійської прем'єр-ліги перемагає лондонський Арсенал, 83 набраних бали. Друге місце Вестхем, третє Манчестер Сіті. Покидає даний чемпіонат Крістал Пелес, Ноттінгем Форест та Борнмут. Мідлсбро переміг Челсі з рахунком 3-2. Тепер мені не так соромно за цей півфінал. Все ж таки Манчестер Сіті забрав собі один титул в цьому сезоні – Карабао Кап. Лігу чемпіонів забирає Арсенал. Лігу Європи Реал Сосьєдад. А в Лізі конференцій перемогу одержала Рома. Кращим бомбардиром англійської прем'єр-ліги став Мохамед Салах. 31 гол за 38 поєдинків. Якщо б Нкунку прийшов на повний сезон в Арсенал, то він би став кращим. За 16 поєдинків забив 18. Зате в Emirates Cup кращим бомбардиром став Гебріел Джезус. 7 голів за 5 ігор. І в Лізі чемпіонів також золоту бутсу забирає наш Габріель Джезус. 12 голів за 13 матчів. По гольовим пасам також кращий Джезус. Друге місце Сміт Роу і третє Нкунку. Ну а на сьогодні в мене все. Всім дякую за перегляд. До наступної зустрічі. Бувайте.
Осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт руки.